Два, три. Ми додавали, можна що завгодно. Що комах, ми комах ставимо,
Зараз піду на прийом до лікаря. Бачу, хтось сидить. Хоча б багато людей не було. Так, небагато. Зараз побачимо. Ого, трохи є. Ой-ой-ой. Єгор. Зараз буде казати, заберіть додому. Ну, це прийдеться ліки.
Привет.
Привіт, синок. Ти скучив, зайчик?
Ні? Та,
Що? Як ти?
нормально.
Сварили тебе, не слухаєш?
Ні, не сварили.
Ні?
Ну, там пару раз не сварили так.
Пару раз сварили. А за що?
Да. А не важно.
Ну чого ж тебе сварили? Бачиш, Ігор?
А це не сміття обично, що там.
Мама є мама.
Я ще не було, то я прибрав там сміття.
Оце ж. Ну правильно, після себе прибирай, ну то що ти зробиш, бачиш?
То.
Це таке відділення, Ігор. Це...
Якраз я в мене там, ну, везде ту чергу де.
Що? Це ти чергу зайняв?
Да.
Ого, ти вже все розчитав. Нічого собі.
Що щось було лучше сьогодні, якби осталось просто, і типа як осталось.
Погано. Синок, тобі треба.
Може тут спать надо, може.
Боже мой Боже.
Ні, так то нормально.
Ти дуже сильно схуд, встань. Встань. Та мені Іра казала, каже, поїхав, да.
Я вже хочу виписуватися, хочу.
Ой-ой-ой, а чого ти схуд? То ж їди повно.
Так? Та я так і хотів схуднути.
Хотів?
Наше було схуднути.
Ти не став їсти, да?
Ну таке.
А що за причина?
Ну не знаю, може.
Ну, коротше, слаби, да і все. Господі, господі.
Ні, не слабий я. Ну, вчора було нормально все. Даже упражнення було сьогодні.
Упражнення робив у палаті.
<laughs> Да, то там.
Хлопці бачили.
Короче, я девушка попросила, щоб я научив.
Дівушка просила. Ти познайомився з кимось?
Та таке. Короче, то следующий.
Оце та, що я бачила її на дворі, ото та дівушка.
Я друга.
Бо та щось така, щось.
Та не важно.
Бачиш, синок, у мамі є у мамі. А що ж ти думав? Ніхто не буде тут тебе гладить так, як я. Чого ти в цій футболці ходиш? Це Іра цю стирала?
Ну да.
А, думаю, отоді приходила ти в їй був і зараз.
Все.
Ну то що, якщо що, то
Виписувати будете, да? Чи що? Я хочу виписувати вже.
я думаю, полежать ще недільку.
Ні, я не хочу лежати.
Не хочеш?
Якісь що.
Як оланзапин?
Така Юра прописана.
А вони лучше, чим азалептол ти побачив?
Ну, вона те ж саме, ну, мене ж теж проблема. Ну, хорошо влияють.
А, Сонопакс ти приймав?
Сонапакс? Да, приймаю.
Приймав, да? Ти все, що. І ще тобі давали ще. Для сна треба попитати. Давай на тобі ще зараз вона напише, казала, уколи.
У мене, коротше, встав, чому минут сталося, типу, встав, проснувся, коротше, вранці чую, типу, хтось, типу, говорить, Максим, ти труп, типу, і мені погано стало.
Ну чого ти врачисі цього не кажеш, Боже мой Боже.
Я не буду, я нікому розказав просто. Кажу, ти труп, мене зразу енергетика впала, типу, все. І все.
Синочок, що ж таке буде? Я ж тебе, як же я тебе додому заберу, га? Я зараз її попитаю за уколи, Ігор.
Та в мене нормально все, успокойся, там вже я полічився.
Я буду в попу тобі давати.
Що?
Шоста палата, де ж шоста палата? Ой, не можу знайти. А, п'ята. Ти ж тут лежала. Де та плямка?
Ай.
Та ти в футболці є.
Я хочу продіватися, ти почув вже.
Випросилися додому, лікуватися будемо далі. Дай цю бумажку, щоб хай лежить, не забудься.
На.
Покуплять.
Я хочу.
Ми відпочиваємо, <laughs> сидимо.
Всім привіт.
Всім привіт.
Хочу сказати всім спасибо, хто допомагав мені з грошима і на лікування.
Як тобі, Ігор? Хоч трошки?
Ну да, то лучше стало, конечно.
А я дивлюся, що не дуже.
Лучше стало.
Лучше?
Честно, честно, лучше стало.
Дай Боже.
Все, спасибо всем.
Так що ще ми зараз ще докупимо, будемо лікуватися далі. А потім вже буду я на черзі, поки я покупляю все, поки я поїду додому, мої хороші. Тому що це все не так просто, треба трошки закінчити з Ігорем і закінчити з тими проблемами, бо знову мені позвонили, треба, не знаю, як вам сказати, чи вам сказати, чи ні. Просто біда. Не переживайте, щоб я була нікому не винна. Не допомагайте, тому що дуже тяжко, мене настільки принизили, мене настільки обізвали люди. Я не знаю, я надіюся, що не ті, що допомагали, надіюся, що від чистого серця, тому що вони просто вилазять боком. Хоча Бог бачить і знає, що це не на розкоші, оті гроші не на розкоші. А он стоїть синок, і ви мені допомогли, що я сьогодні, я ж зараз з прийом, консультація платно. І ці з'їзди, все. Ну, не переживайте, все дуже добре. Я ось і пенсію получу свою скоро, на днях. У мене карта активна, вона вже в мене працює. Мені розблокировку, то вже прийшла смс-ка знов друга, що зняли.
Мені повернули суму 3592 гривня. Отак, то правду ви кажете, і я сама це знаю, що треба стукати, хто стукає, тому і, ну, отак. Щось є, мої дорогі. Я вам щиро дякую. Ну і бачите, ми писали листа у міністерство, тепер мені виконавча дзвонить і просить, щоб я написала заяву, тому що поприходили скарги, і як, ну, я не знаю, те, що я писала, те, що я просила, що це таке діється за ті кошти, які знімають, і якби це було б брехнею, то я б нічого ніде б не стукала. Тихенько, як люди, хто, ну, боржники дійсно, які не платили, вони посплачували, йдуть, ось зараз сплачують, тому що зараз так, ну, позажимали. І вони сплачують. Також само їм поблокували ті кошти, яких кажуть, їх не видно. Хоча Ощадбанк на гарячій лінії вчора просто дзвонили до двох, і ті двоє казали, у вас нічого не заблоковано, у вас все нормально. То тоді, де гроші попали, куди вони пішли, не знаю. Ну, вони учора постанову, яку давала виконавча, що я вже власноручно заплатила ті кошти своїми руками, вони дійшли до виконавчої. Виконавча десь з неділі каже, що вони будуть у податковій. Треба йти, брати довідку, що там ще вони зараз нарахують, остатки ще там буде повно. Боже, мої хороші, мене просто розриває голову. Там ще буде пені, там ще на цю суму буде куча грошей, щоб ви знали. Але так як мені вже кажуть, що розрахуватися скоріше і не тягнути, тому що просто це жах. Ну і сьогодні ж, коли мене поставили на чергу на мої з 15 червня ті кошти, які пропали з карти, я була цього проти. Я сьогодні знов телефонувала на гарячу лінію, і вже вони мені сказали, що ваші дані, все це обробляється, зафіксовано все. Я сказала, скільки часу ждать. Вона каже, ну, зараз воно вже в процесі. Я тільки положила слухавку, це ось у Житомирі, і мені зразу прийшла смс-ка, що ну, так Бог дає, бачите. Так що оті, що Дуже сильно хочуть мого життя позбутися. Подивіться, як мені допомагає Бог. Я геть вам можу, не знаю, як мені скріншоти, що мені скріншоти робити, скидати вам усе, показувати. Це вже буде якесь, як знаєте, не знаю, як розслідування, для чого. Можу все, і ті, що мене, як ці гроші, як з карти забрані було, які смски, і мене фотки є все. Мені не страшно, я їх все можу, все, ну, поскидати у відео. Ну це вже буде якесь, я не знаю, вже і так кажуть, що я тільки постійно говорю, тітка погана, зла тітка. Дай Бог, щоб ще ви таки були тітками, і дівками, і дядьками, як ця тітка. Так що судіть скільки хочете, але починайте спочатку з себе і дивіться на себе. Хто ви, що ви. Поставте свої фотографії, розкажіть про себе, покажіть себе, не соромтеся, покажіть всю правду. Так що не ображайте людей, я вас прошу. Ну і от я хочу ще, знаєте, розібратися, тому що чомусь аж у понеділок уже виконавчий є моя друга сума сплачена, ну мені вже та перша повернулася, то сказали, що гроші будуть з неділі. І ти вже, я так думаю, чому так довго? Ну і мені просто вже хочеться, в мене така натура їхати, скоріше розібратися, таке в мене прикольне, цікаве життя. Мені жалко чомусь усім, як мене обіжали ці всі із 17-го року, коли я знялася ще з підприємництва, і сьогодні в Житомирі вони все перевірили, да, знята все на світі, кажуть, розбирайтесь там. То, знаєте, поприходили там листи. І тепер же ж мені дзвонять і кажуть, що приїдьте чи заяву пишіть, але треба розібратися. Мене трохи стане те, щоб я розбиралася, тому що я не можу, у мене навіть і довідка є, що мені дуже тяжко переносити психологічне навантаження. А я з цим живу і постійно розбираюся. Я хочу ще пожити, тому що в мене куча ще хвороб, яких я не буду нікому казати, воно нікому не треба, я не хочу плакати, розпускати соплі, як мені сказали. Як вони у вас течуть, то випить таблетку, закапайте носа. А в мене якраз завжди, в мене сухо і немає насморка. Тому в мене ось таке із горлом. Ну, я потім розберуся з цим і далі я ще потім, поки я поприймаю те, що я ще ось ще собі трошки купила на пробу, деякі таблетки.
Я на пробу взяла по одній пластиночці. Побачу, як у мене буде, ну, що в мене буде відбуватися. І ще мені там по коду, теж моя ця, що я на учоті була в ендокринолога, ще мені дуже багато порекомендувала. Я закажу також по новій пошті. І думаю, що все пройде і обійдеться, буду Бога просити, тому що ще пішло, видно, від злих очей, від завісті, від цього всього, хоча нема чому завідувати. Хоча й дехто каже, що ми тобі завідуємо, що ти так можеш, а що я можу? Я ж дуже погана. Я дуже погана, вредна, зробила кому, що я вже таке зробила, не розумію, кому я що, кого я так обідила. Мене дійсно, що мене не один раз обіжали, але це таке. Я також не буду цього згадувати, тому що тільки кажуть, що я говорю. Да, я говорю, а що я буду вам показувати? Свої ноги буду показувати. Ось дивіться, машини, охорона, лікарня, ось Ігор біля мене. Так що, мої хороші, Ігора я забираю, Ігора будемо доліковувати вдома, тому що Ігор почав чуть не плакати і все. Он стоїть, він задуманий. Лікар ще його похвалила, каже, нехай він лягає частіше в лікарню, нехай він, ну, щоб трошки частіше лягав у лікарню. Ну, це з ним треба дуже так, знаєте, розмовляти, щоб його покласти, це треба зусилля. Його було дуже бажання, він казав, я буду місяць лежати, полтора, ну, бачите, він полежав 10 днів. Сьогодні його вже остання процедура була, покололи. Ну і так, що я ще можу сказати? І що я хотіла сказати, що хочу розібратися, якщо раніше, кажу, я побачу, що там, ну там більше буде Віталік. Тому що мені дуже тяжко, я не можу нервничати, в мене од нервів йдуть хвороби. Що там треба буде, яка заява, щоб не робити собі проблем. Тому що вони дуже швиденько гроші зняли, заблокували, ніхто не попередив. Я ходила, оббивала пороги, з мене насміювалися. Отак я сама ж собі сижу да й думаю, чого я так жалію всіх? А чому ж мене так ніхто не жаліє? Ви мене пожаліли тільки, ви відгукнулися, ви мені допомогли. Я буду вам все життя, скільки буду жити, вдячна і завжди буду просити Бога. Я лягаю, складаю руки і прошу, Боже, дай сили, вилікуй хвороби і зціли всіх, всіх людей, моїх підписників, рідних, щоб вони всі були здорові. Я це кажу вам від чистого серця. Все наладиться, я буду весела, буде все добре. Просто зараз, ну отак, поки так.
А я хочу поїхати і піти, щоб подивилися у налоговій, і так як вони з мене требують зразу все, щоб не бути нікому винуватим, ну вони, може, там, я не знаю, я не можу нічого зараз сказати, тому що я не знаю. Виконавець, я розумію, її своя правда, у податковій своя, у Ощадбанка своя правда. А в мене своя є те, що я на собі перенесла, те, що я пережила, те, що в мене кучу грошей вищитали з тої мізерної пенсії. І я раділа, радувалася, що все так. Я вже це казала 100 раз, казав Віталік, не пояснюй, не об'ясняй його постійно. Хто хоче, нехай переглядає мої відео від начала до кінця. У мене є перші мої відео, є мої останні відео, є середина. Я ж нічого ніде не сховала. І я хочу подивитися, що за така заява, тому що, ну, дійсно, що я ж можу собі наробити. Я тільки скажу одне, що так як мене пхали із податковій, ми не знаємо, а ми от звідки знаємо, де ваші кошти, ми не знаємо, ну ось що у вас. Ось одо те, що є, я їм квитанції, вони її не беруть. Ідіть до виконавця. І вони мене відправляли постійно до виконавця. Хоча я писала заяву до поліції, Ощадбанку, на гарячу лінію телефонувала. Там теж, напевно, ну, відповіді немає в мене. Дзвонила у міністерство, ще мені казали, в прокуратуру. В прокуратуру я ще не зверталася. Слава Богу, що воно все вирішиться, що все буде нормально і вони перестануть займатися ерундою. Ну і так як я просто виконавець Ніна Вікторівна, так як, ну, вона, ну, на емоціях, так же само вона розмовляє, як ми, вона як вона не, ну, нерви вимотані, я кажу, тому що я жінка, я понімаю, я розумію це все. І вона також говорила на повішених тонах, розмовляла і я на повішених тонах. Я за це нічого не маю сказати, ну, тому що я також говорила на повішених тонах, тому що я добивалася свого. Виконавець казала свою правду, те, що вона працює, що вона на роботі, що їй поступають ось це непонятно звідки, куди, і вони на роботі, вони мають право стягувати. Правильно. Одне, що от я з цим не згодна, що ось такий безпреділ, що ховається сума, просто тихо знімаються ці кошти.
І ті кошти, що вони вже мільйон раз сплачені, вищитано, скільки їх можна мені казати і скільки можна їх вищитувати. То ви, якщо ви податкова, ви розумні, то тоді ви на своїй роботі, то ви скажіть, не кажіть, а откуда ми знаємо, де воно, йдіть до виконавця, а ви скажіть, ви знаєте, ми собі втихомолку робимо, провираємо, підщитуємо, нащитуємо, не подаємо його зарані, десь щось ховаємо і вас затягуємо далі в борги. А потім ми в виконавчу службу, і виконавча вже вона на роботі, вони стягують те. Доходжу я до того, що я не по цій роботі, я по спеціальності повар і разноробоча, виконувала, поки було у мене краще здоров'я, любі роботи, чоловічі, жіночі, які хочете. Я не понімаю, чи там виконавча, бо вона мені дзвонить і каже, що я осталася крайня. Я розберуся і обов'язково скажу, що виконавча в цьому не винна. Тому що мені ж теж треба розібратися, хто виконавча подала це до Ощадбанку, я не можу, вона мала право, значить, у виконавчої було якесь провадження, було, значить, у її рішення суду, вона на це мала право. Нам це треба розібратися, але я це заявляю, що сили мене не вистачає, просто уже психіка моя здалася. І я, ну, Віталіка буду просити, хоча він настільки спокійний, ви добре бачите, ну, щоб він просто ходив, тому що мені що кажуть, я можу зразу й забути, потім я його можу згадати, я можу і не згадати. То ми будемо виясняти, що воно до чого, я не знаю, я не знаю. Я те, якщо людина не винувата, все закриють, усе зроблять, податкову піду, щоб я була чиста, дадуть мені довідку, щоб нарешті мене оставити і мою сім'ю, щоб моя сім'я спала спокійно, щоб ось так мене не принижували, що я до вас звернулася. Я не хочу такого, люди, я не хочу. Я хочу, щоб було все у всіх добре. І ви також дивіться, контролюйте, звертайтеся. Я думаю, що це все, що сталося зі мною, що може хоча б трошечки вам на потім, хто із цим був, може хтось був підприємцем, хоч може хтось тепер якось звернутися і поцікавитися, що до чого, чи все нормально. Ну, так, ще у їх буде своя правда, тому що ще треба буде, напевно, у Житомиру налогову остаточно, що там, ще ж потім вони скажуть, ще налогова там підсчитує і дивиться, щоб отаке. Так що у Житомирі в налоговій вони все відправляють до нас. А в нас, якщо, то вони кажуть, ще Житомир, мої хороші. Ігор побіг у туалет.
Тому що приймає ще ці таблетки, і воно це бігає раз по раз. Отакі справи, мої дорогенькі. По можливості, коли трошечки я прийду в себе, не переживайте, ви мені настільки, люди, пишіть мені в коментарях, якщо ви, ну, може, ви не хочете, щоб бачили, але приват тільки що знов мені допомогли, прислали кошти. Ви знаєте, я не знаю, чи можна казати, чи може не можна казати, Бог знає, все бачить, чує. Я знаю, я вам дуже щиро дякую. То не забирайте від себе копійки, це великі суми, це великі суми. Не забирайте останнього, не треба, тому що я настільки потім, щоб я себе мучила і переживала, то краще не треба. Я не хочу, щоб мене паскудили, приніжали, обзивали. Я не просила на розкоші, не просила на якісь дрібнички, як люди, а мене настільки люди просто опаскудили, писали навіть лічні повідомлення, але я там підозрюю, що там це були не такі вже і чужі далекі. Це більш всього, що ще були десь свої. Нічого. Це бумеранг. Воно все повертається, повірте. Я вам щиро всім дякую. Я не знаю. Я вам би дякувала, дякувала і дякувала і дякувала би. І просто пригорнула вас би просто від чистого серця, від душі. Може, я вам треба чимось, чим я можу, допоможу. Кажіть мені, будь ласка. Я ложу телефона, а потім зустрінемося. На все добре вам.